Збираємось. От наші снігомобільчики. На цій машині ми їдемо, а потім на снігомобілях. А от там з відкритим багажником стоїть авто, там речі, які полетять на літачку, які б'ються. Бо, ну, я потім зніму, як будуть їхати інші речі. Що ми запаковані. Ось наш водій, його звуть Коко. Точніше, її звуть Коко. Вирушаємо в нашу подорож. Маряша сидить. Тут от траса, ми дістались до нашого місця. Звідси будемо стартувати вже до озера.
Ось так все виглядає. Спочатку пакують всі тверді речі і потім м'які, бо може дуже стрибати. Ось цей з жовтеньким — це наш снігомобіль, на якому ми зараз вже будемо їхати.
Пройшов хвилинний інструктаж, як керувати снігомобілем. Ну що, ми вирушаємо. Тут вже глибокий сніг і наш передній снігомобіль застряг. Це наш з Маряшею, слава Богу, все добре.
Сніг дуже глибокий, бачите, колія. І ось тут можна побачити, наскільки він глибокий. Сніг пухкий і місцями ми провалювались то вліво, то вправо. І дуже глибоко. Коротше, треба викапувати сніг.
Так, оце наше озеро. І ми доїхали. Успішно. Чудово все. Погодка шикарна, плюсова температура. Тут у нас немає зв'язку. Шикарні краєвиди на озері. Є сонячні панелі. Є отакий туалет на вулиці. Тут є забор від ведмедиків. Так, якась кров тут є. Ага. Ми вже знайшли мертву пташку і сюди ведмедики приходять. А он видно на горизонті прям наш будиночок, де ми будемо жити. Дрова порубані. Шикардос. Ось снігомобільчики стоять. Можливо, пізніше поїдемо знов покатаємось, ми вже перекатались. А це банька. От, так виглядає. Все по-простому. Знову ж таки, чудово, що є така банька. Є сонячні панелі на будиночках, у нас також є. Але для світла просто в будинку. Наш будиночок. Зараз проведу маленький екскурс, що у нас тут є. У нас тут є дрова. У нас тут є сонячна панель, снігоступи. Зараз піду гуляти. Так, у нас тут плита з газом, наше затишне ліжечко, накочегарив вже, тепло, спрей від ведмедів, бо вони тут є, у нас он тут ліс починається. Періодично вони навіть взимку приходять, хто прокинувся раніше. Так, тут ще два ліжка і у нас тут є піч. Досить тепло, затишно. І ось такий краєвид з цього вікна.
Ну що ж, нам треба набрати водичку сьогодні. Зараз поїдемо до лунки, яку вчора зробили, і наберемо. Ми вчора зробили лунку і закрили її дощечкою. Дуже глибокий там лід. Закрили все знову дерев'яшкою.
І все, буде водичка.
Очікуємо на літак. Там в літачку у нас джин, ми чекаємо. Ну і не тільки, <laughs> це я жартую. Тут три будиночки. Оцей зелений — це основний великий. Ми там будемо вечеряти, спілкуватись, грати в якісь ігри настольні, що я дуже не люблю. Там є ще один будиночок. Він десь на шість людей, а можливо навіть більше. І там є наш будиночок, він там, наскільки це, два, чотири, чотири людини може розміститись у нашому будиночку, але ми там будемо лише вдвох. Наш літачок прилетів. Все, ми зустріли нових наших членів команди, розвантажили літачок і він відлітає.
Mamas, don't let your babies grow up to be cowboys. Don't you let them pick guitars and drive no trucks. Make 'em be doctors, lawyers, such.
Завершується наш перший активний день. Ми готуємо плов і будемо скоро вже відпочивати.
Oh, Johnny boy, oh, Johnny boy.
Все, вибрався на прогулянку. Ось снігоступи. Сніг зверху підмерз, а знизу такий пухкий-пухкий. Багато снігу намело, видно сліди тваринок різних, але прогулюватись важко, тож я потроху повертаюсь назад.
Then we had to undo the saddle. We got the saddle off him, and then he got And out of there.
Right.
And then we pulled these boxes out of the
Зараз ми покажемо нарізочку типових розваг в кемпінгу. Ми купались в бані, а потім занурювались в ополонку. Діти катались з горки та повідбивали собі всі сідниці. Також ми грали в настольні ігри, а також грали в карти.
Сьогодні в нас очікується насичений день. Зараз трохи прогулюємось, а потім поїдемо кататись на снігомобілях, влаштуємо невеличкий пікнік. Ну що, вирушаємо в невеличку подорож.
Справжні юконці їдуть в ліс, щоб зробити ось такий пікнік. Накатали приблизно десять кілометрів по лісу, болотам, озерам та річкам, знатно зголодніли, тож ця колбаска – це просто вау. Real Yukonian style.
Ми вже четвертий день в цьому чудовому місці на Юконі. Нагадую, що у нас немає тут інтернету, ми відпочиваємо, читаємо книжки, також активно проводимо час, прогулюємось. От як, наприклад, зараз. Тут чудові краєвиди. І ми йдемо подивитись на протилежну сторону озера. Вчора катались на снігомобілях. Такий був чудовий, цікавий experience, але важкуватий.
Абсолютне бездоріжжя. От, і ми і по лісу, і по болотах. Все вкрите снігом, і місцями дуже важко. Сніг пухкий, глибокий, снігомобіль перевертається, і цікаво, як виїжджати на ньому. Я до цього думав, що снігомобіль просто по, по любому снігу може проїхати, але ні. Є, ну, є місця, де дуже важко снігомобілю проїхати, коли сніг пухкий. От, зараз покажу місцями, буває отак, така замерзла водичка. От, ближче покажу. От, зараз воно підмерзло вже все. От, це над льодом прошарок води такий. І ці місця треба дуже швидко проїжджати, тому що може забуксувати снігомобіль і потрібна буде допомога. От, тож небезпечно самому їздити на снігомобілі, бажано бути в команді з кимось. От, а поки так прогулюємось, пізніше поїдемо знову на снігомобілі. У нас затишний теплий будиночок. От, маємо нагоду тут і почитати, і прогулятись. Але глибокий сніг, знову ж таки, я пробував у снігоступах гуляти, і важкувато. Взагалі був план піднятися десь, ну, близько до тої гори, от, чи можливо навіть на гору, але це майже неможливо зараз. Досить важко, глибокий сніг. Ну і якби ж там результат якийсь був там надчудовий, але ну, тут приємні, гарні краєвиди, але не щось там неймовірне. Тож і знизу цікаво і гарно. Також розуміємо, що зимові походи треба, ну, вибірково до них відноситись, бо не завжди це може бути дуже легким, цікавим. От, бачите, як собачка загрузла одразу. Здається, наче сніг твердий. А він такий під шкуринкою пухкий дуже. Ми взагалі зараз тут в цій юконській дичині з місцевою сім'єю. І що от ми зрозуміли, дуже багато юконців люблять, полюбляють відпочивати в таких місцях без інтернету, десь дико, далеко від цивілізації, далеко від інших людей. От. І це люди з грошима. Наприклад, ця сім'я, у них є гроші, але вони Надають перевагу такому виду відпочинку, де немає зв'язку. Вони два рази на рік мінімум стараються тут побути. Два тижні восени для полювання і зараз от тиждень, але буває, що два весною і також влітку. Вони тут здають ці будиночки влітку для рибалки. Можна також зимою навіть приїхати, але здебільшого клієнти є е, з травня по жовтень. От, і тут рибалка чудова, майже немає конкуренції, тут дбайливо відносяться до природи. І в цілому юконці люблять природу і люблять дикі місця. От. Ну і важко тут уявити собі людей, які б любили щось інше. Мені здається, така людина, яка любить цивілізацію, міста, буде тут страждати. Це більше для людей, які люблять природу. На Юконі часто діти вже з семи років вчаться керувати снігомобілем, вчаться стріляти з семи років. Першого лося буває, що підстрелюють в чотирнадцять років. Зараз кінець березня, температурка мінус тринадцять вночі, а вдень буває вже десь близько нуля. Підіймається на сонечку тане сніг. Ми коли приїхали сюди, були, була взагалі плюсова температура, десь плюс два, плюс три. І вже думали, що можливо будемо повертатись, бо якщо б така температура трималась декілька днів, ми б не мали змоги потім на снігомобілях повернутися. От, а літаком ми все б не змогли б забрати, бо літачки невеликі. Тут ще є сауна. І взагалі це круте місце для того, щоб дивитися за полярним сяйвом. Але поки що то хмарно було, то ми його не бачили. Ну, саме в цьому місці. Взагалі, на Юконі ми вже бачили чудове полярне сяйво. Нам взагалі пощастило, ми бачили найяскравіше полярне сяйво за останні там багато років. Місцеві кажуть, дуже інтенсивна була аврора. Майже сім індекс ка пе був, це індекс, який визначає інтенсивність полярного сяйва, і шість – це один з найвищих. Може бути навіть дев'ять, але це досить-досить рідке явище і воно ближче до полюсів вже буває. Тож шість і сім майже, які ми бачили, то дуже яскраве, повністю небо спалахувало різними кольорами. Зазвичай полярне сяйво на півночі можна бачити, в північній стороні, а тут все небо палало, все небо було яскраве. Дуже гарно.
От зараз ми прогулюємось по треку від снігомобіля. Тут досить твердо, підмерзло, а тут оп, і отак от провалюєшся. А спереду там от болотиста місцина, і ми вчора там катались. Там місцями на, насипає снігу багато і провалюєшся, наче пливеш по воді, тебе може гойдати, наче на хвилях. Ось такий тут ліс.
Це як ми вчора гуляли. Те ж саме було. Так, стаєш і, і все, і падаєш.
Розваги місцевих юконських собак. Вчора нам показували відео. Ця сім'я колись, також, мабуть, в березні, декілька років тому назад, відпочивала тут. І вони побачили на середині озера вовків. Швиденько поїхали, наздогнали їх, вздовж проїхали, відео зняли. П'ять вовків було, ціла сім'я вовча тут. Тут є багато диких тварин. От, найнебезпечніше для людини це лось і ведмедики. Але зараз вони ще сплять. Деякі прокидаються, але здебільшого всі сплять. Але лосі ще гуляють. Ми багато вчора слідів бачили цих тваринок. Ще одне цікаве спостереження. Я дивився колись передачу про будівництво взагалі. Я цікавився будівництвом tiny house ів. Це такі маленькі будиночки затишні, вони досить ергономічно продумані. Там все є, що необхідно для життя, але вони маленькі, компактні, дуже популярна тема. Вона почалась в Сполучених Штатах. Це така альтернатива трейлерам, і багато людей, хто має великі будинки, переїжджають такі маленькі. От, заради економії, заради experience у, там досить багато різних є варіацій, є навіть такі, що на колесах ці будиночки. Ну і коли вивчав взагалі тему будівництва, то деякі там наші експерти розповідали, що ну, тут специфічний клімат в Канаді, що вони там будують каркасні будинки, тому що їм дозволяє клімат. Але каркасні будинки вони будують всюди, від Ньюфаундленду до Юкону сюди.
І досить різний клімат. Відрізняється дуже скрізь. І будуть вони каркасні будинки, просто це легкий, простий спосіб. Ніякої тут кліматичної там особливості немає, супер такої, що от каркасні будинки можна тут будувати, а в Україні буде інакше. Тут, от, наприклад, величезні морози, сім'я просто побудувала собі каркасний будинок без там особливих знань будівництва. Накидали ляп-ляп, там як у нас буває, хтось там меблі сам робить. От, і зробили, побудували все. Є піч, приїхав, натопив, тобі тепло і все. Ніяких особливих знань, ніякої там секретної технології. От, це з того, що я побачив. Тож будують тут просто тому, що це дешевий спосіб і швидкий побудувати. Є дерево, є фанера і всі ці необхідні матеріали. От, і вже дорожчі матеріали, різні там піноблоки і тому подібне. Використовуються, але значно рідше. Каркасний, там за одне літо можна величезний будинок собі вибудувати і не паритись з цього приводу. І не потрібно мати якийсь там е, масштабний фундамент. А ще великі мінуси тут е, рідко бувають. І буває, що ми дивились в Манітобі, там в тих регіонах мінус двадцять, а на Юконі було там мінус три, плюс три. От. І буває, що в Ньюфаундленді снігопади, вітер страшний. Тут чим кльово, е, регіон закритий горами від вітрів, опадів. О, тут небагато зазвичай снігу. Це в цьому році повипадало трохи більше. А зазвичай снігу небагато. Зими прохолодні, з мінусом, але сухо, сухі, сухе повітря, тож легше переносяться подібні заморозки. Так що в цілому тут зима ок. Ну і, наприклад, Whitehorse знаходиться на півдні території Юкон, і тому тут досить багато світла навіть взимку, навіть в кінці січня, на, на, навіть в кінці грудня чи в січні вистачає світла денного. От, тут не постійно темно, як дехто думає. Вже на півночі так, там ситуація дещо змінюється. Ну а зараз у нас буде незвичне змагання. Це біатлон на снігоступах. Біжиш на снігоступах по колу, потім прибігаєш ось за цей стіл і потрібно поцілити п'ять банок. На вулиці мінус п'ятнадцять, тому в основному всі сховались вже в будиночку. Тут лишилась така маленька команда підтримки і контролю, так сказ-, так би мовити.
Ну і найцікавіше було те, що я посів перше місце. Після біатлону добре смачно поїсти. У нас кожен день різні блюда. І борщ готували, і плов, і хашламу. А сьогодні от у нас запечена індюшка.
Bacon?
Not me. I like the breast.
Uh-huh. I think Bernard likes the drumstick.
Heck yeah. Merrick also likes it.
For a long time because we'd say to the kids, "What did we do last year?" And all the kids would go, "French."
Ввечері ми збиралися разом, спілкувалися, співали пісні, просто грали в якісь а, ігри. Коротше, весело та релаксово проводили час.
Times I've been mistaken. There's times I thought I'd been misunderstood. So wait a minute, darling. Can't you see we did the best we could?
Пора додому. Прилетів літак, частина команди їде на снігоходах, а частина на літачку.
Worked out. You had this boy believing way beyond the shadow of a doubt. Well, I heard it on the street. I heard you might have found somebody new. Well, who is it, baby? Who is he? And tell me what it means to you.